У спеціальних ременях на тренажері під наглядом лікаря займається полтавець Гліб Стрижко. Так, у липні 25-річний чоловік учився робити перші кроки після поранення.
У мене було дуже багато чисельних різних травм, тобто там я не бачив очима, у мене була зламана щелепа, ніс, купа гематом по тілу. У мене був повністю роздроблений таз, тобто там праву сторону мого тазу там взагалі по частинкам збирали вже в Україні.
Від початку повномасштабного вторгнення морський піхотинець разом зі своїм підрозділом захищав Маріуполь.
24 лютого 2021 року я складав присягу на вірність українському народу. Та якби рівно через рік якби почалось повномасштабне вторгнення. Ми ще заїхали в район операції Об'єднаних сил в грудні місяці, і з грудня місяця там перебували. Та? Тобто, в принципі, якби повномасштабне вторгнення застало мене в окопах. Там, якщо конкретніше, там в бліндажі, коли у нас там пропало світло, почались масовані обстріли.
Травмувався військовий 10 квітня на Маріупольському металургійному комбінаті, а вже за 2 дні опинився у російському полоні.
Нас привезли в Новоазовськ, я пробув тиждень там і потім відвезли в Донецьк. З приводу відношення, в моєму конкретному випадку, якби допомога не надавалась, абсолютно. Все обмежувалось там постукуванню по плечам зі словами там «тримайся», типу, ми нічого не можемо зробити з твоїм тазом, стоматологів у нас немає, типу, офтальмологів теж.
Після 17 днів полону Гліба лікували у медзакладах Запоріжжя, Полтави та Києва. Йому зробили 6 операцій.
По опорно-руховому апарату зараз все гаразд, я не хромаю. Всередині мене в тазі два таких штиря титанових. В щелепі в мене титанова пластина, і, в принципі, якби, ну, я вже до них звик, тобто вони мені якось там не заважають в житті. Ну, там, на рентгенах я їх бачу постійно. Ремонтують мені щелепу мою верхню і нижню, тому що вона також, в принципі, постраждала, ніс зробили. Ну, з таких явних наслідків, що є в мене зір дуже сів, тобто я бачу одним оком.
Нині військовий під наглядом лікарів проходить реабілітацію та очікує на ще одну операцію.
Я випереджаю всі прогнози лікарів, і мене це, ну, супер тішить. Тобто, як тільки мене повернули, то, ну, побачили мій стан. Він, відверто кажучи, був дуже плачевний. Мені говорили, що там десь перші свої крочки я зможу зробити там всередині вересня, в кінці вересня. От. Натомість я пішов на початку липня. Пробував бігати в серпні місяці.
Після відновлення Гліб хоче повернутися до війська.
Якщо я зможу бути ефективним, я був би радий служити. Якщо такої можливості не буде, то я знайду там нішу, да, щоб бути корисним, да, як для своєї країни, так і для корпусу морської піхоти.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.